Всім привіт! І це влог "Мій день". Мій день я починаю з чищення зубів. І зараз ми підемо чистити зуби. Тепер давайте приступимо до макіяжу. Готово, я вже накрасилась, зараз будемо розчесуватись. Готово! Зачіска зроблена. Ідемо одягатися. Мій сьогоднішній лук готовий. Для вас це як секунда, а для мене як цілі сутки. Зараз ми будемо готувати їжу. Я буду вперше користуватися планшетом цим. Все, я вже приготувала їжу. І тепер буду їсти. Я вже поїла. <clears throat> До речі, зараз ми будемо їхати на прогулянку. <clears throat> Ми поїдемо саме на каток. І так, я вже приїхала сюди. Він досить великий. І вау! <laughs> Я майже вперше катаюсь на цих. Коротше, на коньках. Пінгвіни. Круто. Пау! Вгадайте, хто зі мною? Пінгвін! До речі, з ним навіть легше їхати якось. Фух, я вже справді змучилась, тому давайте поїдемо в якесь кафе. Я знайшла якусь кафешку поблизу катка і біля центра. І зараз ми в неї зайдемо. Звичайно що. Я собі замовила кексик за 50 гривень і каву латте. До речі, я її люблю також за 50 гривень. І кава. Ай. А на цьому наше відео закінчено. Чекайте другу частину.